Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Страхович. У четвер увечері російські війська атакували Одеський регіон дронами камікадзе. Трьох іранських шахідів сили протиповітряної оборони збили над морем, повідомили в оперативному командуванні «Південь». А вночі ворожі безпілотники та ракети вдарили по Херсону та Миколаєву.
Протягом ночі безпілотні шпигуни були виявлені в Бериславському районі Херсонщини та Баштанському, що на Миколаївщині. Два дрони «Камікадзе» з напрямку Чорного моря атакували Миколаїв. Влучання у двоповерхову будівлю спричинили пожежу, яку оперативно ліквідовано. Постраждалих нема. Вночі ворог наніс удар по позиціях підрозділів Сил оборони та населених пунктах Баштанського і нещодавно визволених Бериславського району керованими ракетами зенітно-реактивної системи С триста без людських втрат.
Загроза ракетних ударів із моря зберігається. Військові нагадали одеситам, необхідно дотримуватись правил безпеки під час сигналів повітряних тривог.
В Чорному морі вздовж узбережжя Криму маневрує дванадцять ворожих кораблів та катерів. У готовності до застосування ракетного озброєння перебувають чотири носія, два з яких підводні, двадцять чотири ворожих калібра на поготові до застосування. Зважаючи на наявні ракетні загрози та ймовірну активізацію ворожої авіації, в тому числі і безпілотних агресорів, будьте пильні та зосереджені, дотримуйтесь алгоритмів безпеки.
З початку дії зернового коридору Україна експортувала шість мільйонів чотириста тисяч тонн агропродукції. З українських портів вийшло двісті вісімдесят п'ять суден, у тому числі три суховантажі залишили порти Великої Одеси сьомого жовтня.
У п'ятницю вранці з одеських портів вийшли три судна з українським зерном і вирушили до країн Африки, Азії та Європи. З порту Чорноморськ вийшов балкер «Нью Айленд» із тридцятьма тисячами тонн пшениці для Ефіопії. Повідомляється, що це судно було зафрахтоване Всесвітньою продовольчою програмою О О Н. З портів Одеса та Південний вийшли ще два судна, які везуть п'ятдесят шість з половиною тонн пшениці та кукурудзи, зазначило у Міністерстві інфраструктури України.
Вся Україна продовжує готуватись до настання холодів. Майбутній зимовий сезон, за прогнозами експертів, може бути вельми складним. Над тим, щоб країна зустріла його у всеозброєнні, вже сьогодні активно працюють і волонтери, і комунальні служби. Питання забезпечення українців теплом привернуло увагу і культурного фронту. Фронтмен групи «Інтуї» Олександр Скрипниченко запустив проект «Тепло для півдня» – міжнародну ініціативу, головна мета якої – підтримати міста України під час опалювального сезону.
Підготовка до холодного сезону продовжується. Допомогти жителям південних регіонів України зустріти зиму у всеозброєнні вирішив фронтмен гурту «INTUI» Олександр Скрипниченко. Артист запустив ініціативу «Тепло для півдня», мета якої – забезпечити критичну інфраструктуру південних регіонів країни опалювальними приладами.
Мабуть, багато людей зараз кожного дня, дивлячись новини, думають, що я можу зробити для своєї країни. Ось так і в мене в якийсь момент виникла ця ідея. А чому б ні? Якщо можу допомогти людям і зібрати кошти, купити їм обігрівачі, щоб допомогти їм пережити цю холодну зиму, то варто спробувати.
Перша мета збору – п'ятсот тисяч гривень. За ці гроші планують закупити двадцять генераторів, двадцять буржуйок та двадцять обігрівачів. Їх передадуть мешканцям Запорізького, Херсонського, Миколаївського та Одеського регіонів. Насамперед допомогу отримують дитячі лікарні та пологові будинки. Також додаткові джерела тепла планують встановити у бомбосховищах та житлових багатоповерхівках.
Це в першу чергу для дитячих лікарень, лікарень в бомбосховищах та малозабезпечених сімей. Ми попитали у людей, що їм найбільше потрібно, ось, і вони сказали обігрівачі, генератори, буржуйки, а також матеріали, які допомагають, ну, забивати вікна, щоб холод не так сильно проникав. Ось, і ми знайшли такі дуже класні обігрівачі, які фактично це газовий балон, а на ньому зверху інфрачервона така штука, і яка дуже добре гріє. І ці балони можна далі дозаправляти, то тому дуже зручно.
Наразі, коли всі готуються до суворої зими, опалювальні прилади стали головною потребою для багатьох мешканців південних регіонів, каже Олександр Скрипниченко.
Там людям найбільше це потрібно. Там людям вони найближче до військових дій, і важко собі навіть уявити, як можна жити під окупацією або близько до тих районів, де постійно чуєш вибухи, і це дуже складно, і тому саме ці регіони ми взяли.
Кожен бажаючий може взяти участь у благодійній ініціативі та допомогти якомога більшій кількості людей. Реквізити, якими можна переказати кошти, представлені на екрані.
Забезпечити теплом у зимовий період необхідно і військових, щоб холод не заважав їм виконувати бойові завдання та ефективно захищати країну від агресора. Волонтери з усієї країни активно збирають та передають на передову необхідне екіпірування, зимову форму та теплі спальні мішки. Осторонь не залишились і одесити. Ініціативна група ще навесні відправила бійцям на фронт понад півтисячі мобільних пічок для обігріву. З настанням осені волонтери знову взялися за зварювальні апарати. Мета – до холодів зробити та передати захисникам на південному напрямку чотири сотні буржуйок.
Зігріти захисників на передовій. У одеських волонтерів знову кипить робота. Вони виготовляють портативні пічки-буржуйки, щоб передати їх українським військовим на фронт.
Виготовленням мобільних пічок волонтери почали займатися ще з перших днів війни та закінчили у середині травня, коли потеплішало. За весну на передову відправили понад п'ятсот буржуйок. Над їх виготовленням працює команда із п'яти чоловіків.
Нам допомагають тим, що нам е, спонсорують самі баками. Остальне ми робимо на своєму оборудованні, повністю виготовляємо дверцята, там кришечки, колосники. І це все зварювальники наші зварюють, і це все у нас дуже добре вже налажено.
Майже всі волонтери у команді – колишні будівельники, а тому конструкції пристроїв розробляли самі. Наприклад, вигадали робити пічки з фреонових балонів.
Це, так би мовити, окопна пічка або пічка розвідника, вона невеличка, зараз ви бачите її. Навесні більше трьохсот одиниць було передано в З С У.
А інший вид буржуйок виготовляють із бойлерів.
Цю конструкцію з баків вигадав, так би мовити, чи винайшов Денис Бокарюк, наш одеський. Ну, він взагалі е, декоратор по металу, тобто він працює з нержавійкою, дуже класні художні вироби виробляв до війни, а зараз він включився навесні, знов-таки розробив цю конструкцію.
Біля таких буржуйок можна і зігрітися, і висушити одяг, і приготувати поїсти.
Основна ціль – це обігрів. Трошки пристосовуємо їх для приготування, можливо, для розігріву е, їжі. Тобто це, це, не, це, це не для приготування там якоїсь великої кількості. Я спілкувався з військовими, вони отримують сухпаї. Це консервована їжа і, відповідно, там таке. Е, розігріти, нагріти чайник, є, є така можливість.
З початку осені від військових знову почали надходити запити на грубки, розповідають волонтери. Навіть у південних регіонах уночі вже відчутно прохолодно, адже на носі зима.
Сидеть в окопе под дождем, ночью уже скоро заморозки начнутся. Конечно, нужно будет где-то подсушиться, где-то там под тентом ее поставить, там разогреть паек, по- подсушить куртку, перчатки. Думаю, что это очень важно будет.
Волонтери раді допомагати військовим та робити свій внесок у майбутню перемогу, але часом допомога потрібна і їм самим.
Всі просять, але ну, є, так сказати, людський фактор. Тобто люди приходять трошки волонтери, то потім кажуть, ну все одно потрібно за щось їсти, щось, якісь комунальні платежі, тобто повинна бути хоч якась зарплата. Ну, викручуємося, нам допомагають. Нам
Одеські волонтери працюють над новою партією пічок і сподіваються, що незабаром сотні нових буржуйок вирушать на фронт гріти наших бійців.
Внаслідок Д Т П в Одеській області постраждали дві особи, у тому числі маленька дитина. Однорічну дівчинку з переломами та забоями госпіталізували.
Аварія сталася у Болградському районі. Форд, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не поступився дорогою автомобілю «Кія». Внаслідок зіткнення травму отримали водій «Кія» і однорічна дівчинка, яка знаходилася в салоні машини з мамою. Постраждалих доправили до лікарні. Дитини попередньо діагностували перелом гомілкостопа, гематоми та забої. Обоїх водіїв перевірили на вміст алкоголю в крові. Результат показав, що вони були тверезими, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одеській області «Тойота» врізалася в дерево, жінка-пасажир загинула на місці. Водій у тяжкому стані в реанімації.
Одна людина загинула, ще двоє постраждали в результаті Д Т П, яка сталася біля одного з сіл Ізмаїльського району. На трасі п'ятдесятиоднорічний водій автомобіля «Тойота» не впорався з управлінням, виїхав на узбіччя і врізався у дерево. У салоні авто знаходилися дві пасажирки – п'ятдесяти восьми та тридцяти восьми років. Старша жінка від отриманих травм померла на місці, іншу шпиталізували. Серйозні травми також отримав сам водій. Чоловіка у тяжкому стані забрала швидка. За фактом смертельної аварії відкрито кримінальне провадження. Проводиться розслідування.
Жовтень приніс до Одеси мінливу та непостійну погоду. Протягом дня хмари швидко змінюються сонцем, прохолода теплом. Такі різкі зміни можуть впливати на здоров'я, кажуть лікарі. Особливо чутливим організм людини є до перепадів атмосферного тиску. Відповідно, може піднятися або впасти артеріальний тиск. Особливо це відчувають гіпертоніки. Медики радять за найменших симптомів нездужання звертатись до фахівців, так як може знадобитись додаткове лікування та допомога. Чому подібні перепади тиску сьогодні все частіше відчувають саме молоді люди і як зберегти здоров'я під час змін погоди, нам розповіла докторка медичних наук Олена Колоденко.
Метеозалежні люди гостро відчувають перепади температури. Якщо вранці стовпчик термометра, наприклад, показує дев'ять градусів, а вдень вже плюс двадцять, то це може позначитися на здоров'ї, розповідає Олена Колоденко, докторка медичних наук.
Атмосферний тиск змінює стан людини, тобто впливає на судини, у зв'язку з чим і змінюється артеріальний тиск. Тобто, ну, це такий складний механізм, який відбувається в нашому організмі, але його можна попереджати, постійно вимірювати артеріальний тиск.
У такий період слід вести щоденник артеріального тиску, радить лікарка.
Люди з хронічними захворюваннями, вони мають, ну, за таку як систему, вони вранці та ввечері мають постійно вимірювати артеріальний тиск, вести, як ми його так називаємо, щоденник артеріального тиску, для того, щоб вчасно відреагувати на будь-які зміни.
Раніше артеріальну гіпертензію переважно діагностували у пацієнтів старшого віку. Сьогодні в усьому світі, в тому числі і в Україні, спостерігається тенденція до молодшання захворювання. І все частіше лікарі зауважують, що перепад артеріального тиску непокоїть молоде покоління.
І воно пов'язано, ну, мабуть, мабуть, з нашим ритмом життя. Ми дуже багато працюємо, не завжди відпочиваємо стільки, скільки працюємо. І це дає знати про, про себе от в таких от, у появі нових захворювань, да, артеріальна гіпертензія.
При перших симптомах необхідно звертатися до сімейного лікаря, каже Олена Колоденко, навіть якщо нездужання дуже легке.
Це може бути головний біль, це може бути головокружіння, це може бути просто якась така непритаманна для цієї людини слабкість. Тобто при появі будь-якого симптому треба звернутися для, до сімейного лікаря, для того, щоб він е, зрозумів, який об'єм обстежень треба зробити цієї людині.
Щоб правильно встановити діагноз і визначити лікування, лікар призначить ряд необхідних аналізів.
Обов'язково це має бути, наприклад, електрокардіограма, можливо, треба зробити більш вже такі складні дослідження, там велоергометрія або холтерівське моніторування, добове моніторування електрокардіограми. Тобто є дуже багато досліджень, які може призначити лікар.
Головне, щоб не страждати через постійні перепади артеріального тиску, потрібно більше відпочивати, правильно харчуватися та займатися спортом, радить Олена Колоденко.
Минулі вихідні мало кому з одеситів вдалося провести на свіжому повітрі. Усю неділю в місті мрячило ні, ні пройтись по набережній, ні прогулятися парком. Зате цього вікенду можна сміливо вибиратися з дому. За прогнозами метеорологів, дощів в Одесі не передбачається ні цього, ні наступного тижня. У регіоні міцно встановилося бабине літо і триватиме воно як мінімум до середини місяця, вважають синоптики.
Одесити можуть сміливо планувати активно провести вихідні на свіжому повітрі. Найближчими днями і навіть тижнями дощів у регіоні не передбачається, повідомили у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів.
Погоду будет определять антициклон над Украиной. И, по всей видимости, и, и на последующие дни после одиннадцатого, в связи с тем, что будет у нас антициклон, то дождей пока и, и не ждем и примерно до середины октября.
Погода у вихідні буде досить теплою, зазначає Олена Тарнавська. І навіть якщо ночі стануть холоднішими, вдень ртутний стовпчик все так само досягатиме позначки плюс двадцять градусів.
По Одессе восемнадцать-двадцать градусов, по Одесской области шестнадцать двадцать один. И такой же фон температуры сохранится э, вплоть до одиннадцатого октября. Единственное, что вот, э, если ночью температуры, э, примерно семь-двенадцать, шесть-одиннадцать, то, э, одиннадцатого, ночью одиннадцатого <clears throat> октября будет всего три-восемь. Но днем все равно пятнадцать-двадцать градусов тепла.
Загалом осінь у регіоні минає спокійно, без серйозних кліматичних відхилень від норми, констатує фахівець. Що вересневе похолодання, що жовтневе бабине літо для Одеси скоріше ознака стабільності.
В ближайшие дни у нас ожидается хорошая погода. Э, нас-, наступает так называемое бабье лето. Эм, осадков не ожидается вплоть до одиннадцатого м, октября.
Єдине але у вихідні може бути досить вітряно. Вітер північний до чотирнадцяти метрів на секунду. Так що охочим прогулятися набережною біля моря при всяк випадок все-таки варто утеплитися.
В Одеській області до п'ятнадцяти років в'язниці засудили агента російського Ф С Б із позивним «Професор», який збирав розвіддані та передавав їх представникам спецслужб Росії, отримуючи за це гроші.
двадцять четвертого лютого після початку повномасштабного вторгнення чоловіка завербували представники Ф С Б Росії, які дали йому псевдонім «Професор». Він збирав інформацію про місця розташування блокпостів, кількість та озброєння українських захисників, сил протиповітряної оборони, командних пунктів, правоохоронних органів та спецслужб, промислових об'єктів військового призначення, а також дані про місця ракетних ударів. Чоловік також підшукував в інших регіонах потенційну агентуру, готову виконувати завдання зі збору інформації та коригування вогню. Отримані дані він передавав росіянам та отримував грошову винагороду на картку. У серпні співробітники Ес Бе У затримали професора на гарячому під час дорозвідки навколо Одеської військової адміністрації. На судовому засіданні він повністю визнав провину та дав викривальні свідчення. Суд засудив його до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
В Одеській області викрито групу шахраїв, які привласнили триста тисяч гривень з банківських карток українців. Зловмисники заманювали жертв повідомленнями про виплати нібито з державного порталу.
Троє мешканців Одеської області організували шахрайську схему крадіжки грошей з банківських карток українців. Через спеціально створений чат-бот вони надсилали громадянам повідомлення про отримання грошової допомоги від держави.
До таких повідомлень додавалось посилання на спеціально створений фішинговий сайт, зовнішньо схожий до мобільного застосунку одного з банків, після переходу на який громадянам необхідно було внести реквізити своїх банківських карток. Отримавши в такий спосіб доступ до конфіденційної інформації громадян стосовно їхніх банківських рахунків, зловмисники в подальшому використовували цю інформацію для здійснення та оплати покупок товарів в інтернет-крамницях.
Отримані речі шахраї перепродавали. Встановлено, що зловмисники здійснили сорок покупок у різних віртуальних магазинах на загальну суму понад трьохсот тисяч гривень.
За місцями мешкання фігурантів поліцейські провели санкціоновані обшуки, в ході яких вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони, товар, придбаний за гроші ошуканих громадян, накладні з поштоматів, де зловмисники отримували куплений товар, гроші, виручені від перепродажу такого товару.
Відкрито кримінальне провадження. Підозрюваним загрожує до восьми років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
У воєнний час сотні домашніх вихованців українців залишились без дому. Їхньою долею сьогодні опікуються благодійні організації та притулки. Волонтери зазначають, що люди, які вирішують завести чотирилапого друга, частіше віддають перевагу породистим тваринам і платять за них великі гроші. А от дворнягам знайти будинок набагато складніше. Хоча вони нічим не поступаються своїм чистокровним родичам і теж заслуговують права на щастя. В одеському притулку для тварин «Зорка одно лиш серце» живуть пухнасті вихованці, яким довелося подолати багато труднощів, проте вони досі зберігають надію, що одного разу знайдуть нову родину.
Одеський притулок «Зорко одне лише серце». Сьогодні тут проживають десятки залишених господарями пухнастих вихованців. Ось справжнє смугасте щастя за ім'ям Степан. Кіт грайливий та активний, хоча ще буквально півроку тому Степанові було зовсім не до веселощів.
Степана выкинули в январе, перед войной, перед самой. Выкинули вместо кормления кошек, он стерилизован уже был. Скорее всего, что-то произошло, потому что видно, что он домашний был, он тоже не знал, как добывать еду, был очень худой. Его все били, и вот мы забрали Степана из того места кормления кошек.
Незважаючи на те, що Степанові довелося пережити безліч труднощів, він не втратив здатності довіряти людям і все також просить ласки та любові.
Степа вообще, он, он вот пластилин, как ты его положишь, так он и будет лежать. Он очень социальный кот. Он социальный, он ласковый, он ни с кем не дерется, он э, терпит всяческие вот эти вот поглаживания, лишь бы его гладили, лишь бы человек был рядом с ним. Он может жить и с кем-то, и с собакой, я думаю, и с котом. Он очень ласковый и добрый.
Ще один унікальний кіт, який знаходиться у пошуках господаря – Жорік.
Это Жорик. Жорик у нас полностью слепой котик. Его тоже нашла наша знакомая в центре города. Просто сидел посреди практически улицы, вот слепой котик, э, ниоткуда не, не появившийся ниоткуда. Она созвонилась с нами, мы созвонились с клиникой, завезли его в клинику. В клинике оказалось, что у него огромные ожоги были на спинке.
Непонятно, откуда они появились, эти ожоги. Вся спинка, весь животик был в ожогах, и вот он был слепой.
Незважаючи на те, що Жорік сліпий, він не стане тягарем для майбутнього господаря, упевнені співробітники притулку. Як і всі коти у його молодому віці, Жора дуже активний та лагідний.
Замечательный кот, замечательно освоился у нас в приюте, лупит всех, кого видит. То есть это тот кот, который, если ты не знаешь, что он слепой, никогда не скажешь. Он у нас залезает вплоть вот на самые верхние этажи, вот сюда залезает, несмотря на то, что он слепой.
І хоча Жорик не бачить, він чудово орієнтується у просторі. Чотирилапий улюбленець разом із іншими котами бігає, активно грає з різними дзвінкими штуками і лащиться до людей.
С человеком он контактный, он мурчит, он ластится, играется, любит звенящие мышки, потому что вот других же он не видит, не слышит, а звенящие ему очень интересно.
Багато пухнастих мешканців потрапили до притулку саме після початку війни. Здебільшого їх підбирають на вулиці небайдужі одесити чи самі співробітники.
Найяскравіший кіт притулку – це рудий кіт Флам, ім'я якого з французької перекладається як «вогонь». Він ніби полум'я заповнює собою весь простір і приваблює багато захоплених поглядів.
Флам у нас тоже появился совсем вот перед войной, буквально в феврале, наверное, в начале февраля. Мы его подобрали под магазином, сказали, что его, ну, он появился перед магазином до этого где-то за две недели, потому что, скорее всего, выкинули. И такой он у нас был тоже худой, несчастный. Сейчас вот такой красивый, замечательный Флам.
Незважаючи на свій яскравий зовнішній вигляд, усередині Флам дуже спокійний, умиротворений і навіть трохи полохливий кіт. Співробітники притулку кажуть, що йому потрібно трохи часу, щоб звикнути до нової людини.
К людям очень хорошо, но единственное, что он очень пугливый. Ему нужно время. Он первое, вот, первый раз не пойдет. Ему надо привыкнуть, погладиться, понять, что человек его не обидит, что все будет хорошо. Тогда будет все хорошо.
Волонтери розповідають, що при виборі тварини необхідно орієнтуватися не на зовнішність та інші якості, а насамперед слухати своє серце. Тільки так можна знайти справжнього пухнастого друга та споріднену душу.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.